Каналізаційний канал під Берліном служить не тільки для відведення міських стічних вод. Його використовують для нового проєкту.
Ми перетворюємо відходи з каналізації на тепло для сталого теплопостачання цілого кварталу.
Для обігріву району площею 110 тисяч квадратних метрів планують використовувати насоси. Вони працюватимуть за рахунок енергії стічних вод. У каналізацію вкладають спеціальні теплообмінні модулі. Коли стічні води проходять пластинами з нержавіючої сталі, виробляється необхідна енергія.
Ці сріблясті пластини – теплообмінні модулі, через них течуть стічні води. Ми розподіляємо воду, яка протікає через модулі по околицях. Завдяки різниці температур вони можуть поглинати тепло зі стічних вод або віддавати його влітку для охолодження.
Тепловими насосами енергія розподіляється по мікрорайону. Досі така енергія стічних вод втрачалась, залишаючись невикористаною в каналізаційній системі.
У Берліні використання тепла стічних вод дуже актуальне. По всій Німеччині це ще актуальніше, бо потенціал використання цього тепла дуже великий.
Проєкт поки що тимчасовий, його планують завершити у квітні 2024 року.